А війна вплинула на те, що компанії шукають іншу E R P-систему?
Опосередковано так вплинула. Ну, тому що у нас більшість компаній працює на ворожому програмному забезпеченні. Але в мене немає такого відчуття, що там всі ті компанії, які на ньому працюють, що вони підуть зараз змінювати цю систему. Тому що кожен проєкт впровадження E R P-систему, він же ж докопується до бізнес-моделі, да? Тобто, що ми цифруємо? Не всі компанії готові переглядати щось. Ну, тому що там є певні інші виклики. Мені здається, що е, кожному клієнту для себе давати відповідь на питання на часі, не на часі, треба от, для себе відповісти, що я хочу, щоб що було. У нас є пул бізнесів, які вже е, чітко розуміють, що е, вони будуть продаватися.
Угу.
Ну, ні для кого не секрет, що за Україною спостерігають і компанії дивляться за українським ринком, як зайти. Тому що країна буде відбудовуватись.
Будуть інвестиції, буде розвиток.
Будуть інвестиції, і треба дивитися. У нас, наприклад, ну, там є клієнти, які розуміють, що якщо вони не підтягнуться до рівня певного і зрілості, ну, то просто сюди заходять міжнародні компанії, і вони взагалі на ринку не, не, не конкурентні.
Неконкурентні.
І тут же е, питання самого продажу. Тобто можна продатися, але ми маємо розуміти, за якими критеріями міжнародний бізнес, да, який захоче купити, як він буде оцінювати компанію.
Угу. Міжнародний бізнес хоче прозору систему.
Та він взагалі хоче якоїсь прозорості, і іноді ми знаємо такі випадки, що саме наявність загальної відомої, там, прийнятої системи, яка є предметом аудиту, впливає на вартість компанії.